Дітки, сьогодні на уроці письма ми будемо з вами вчитися писати похилу лінію з петлею вгорі. На 11 сторінці в прописах подивіться, будь ласка, на верхній малюнок ми тут бачимо писанку, яка прикрашена різноманітними петлями. Подивіться, що у верхній частині писанки бачимо петлі вгорі, а в нижній частині бачимо петлі внизу. Ми будемо таким самим принципом, як на минулому уроці вчилися писати петлі внизу, писати петлі вгорі. Отже, давайте повторимо петлі внизу. Починаємо зверху вниз, ведемо пряму похилу лінію вниз, заокруглюємо її вліво, ведемо вправо вгору і перетинаємо похилу лінію. Повторіть, будь ласка, ці петлі до кінця. Верхні петлі ми будемо так само виконувати, але вже тягнути будемо петлю вже на себе. На себе. Так, починаємо із самої петлі, так, ставимо точечку на майбутнє заокруглення і ведемо вправо вгору лінію, заокруглюємо її вліво, ведемо на себе похилу лінію, бачимо, що лінії торкаються одна одну, і завершуємо. На наступному, в середній частині, ми повторимо ці дві петлі одночасно в одному елементі. Верхня переходитиме в нижню. Бачимо, що петлі перетинаються, лінії перетинаються, не торкаються, а перетинаються. Не відриваючи ручки, виконуємо це завдання. І перейдемо до тренувальних вправ в верхній частині. Подивіться, будь ласка, так, що ми починаємо із цієї точки нашу петлю. Ведемо вправо вгору лінію, заокруглюємо її за стрілочкою вліво і тягнемо на себе пряму похилу лінію. Так само ми поєднаємо ці елементи. Ставимо точечку, олівчик на початкову точку, так, і ведемо лінію вправо вгору. Заокруглюємо її вліво, тягнемо на себе пряму похилу лінію. Заокруглюємо її в праву сторону, цю лінію, і ведемо її знову вгору, не відриваючи ручки, на нову петлю. Знову тягнемо лінію на себе похилу вниз, заокруглюємо і знову тягнемо вгору. І закінчуємо ми елемент заокругленням петель. Виконуєте це завдання до кінця. А ми зараз потренуємося писати пряму похилу довгу лінію разом з петлею. Ми знаємо, як писати пряму похилу довгу лінію зверху вниз. І петелечку ставимо на початкову точку, тягнемо вгору вправо, заокруглюємо лінію вліво і ведемо пряму похилу лінію на себе. Дві довгі похилі лінії. І знову наша петля. І дві довгі похилі лінії. Виконайте, будь ласка, тренувальні вправи до кінця, а ми почнемо працювати в рядочках. Дивіться, будь ласка, на перший рядочок верхня петля в нашому елементі, подивіться, вона не перетинає ось так, не виходить от сюди хвостик, так, за похилу лінію пряму, як це ми робили на минулому уроці, так, що хвостик так перетинав пряму похилу лінію. Ми ставимо точку трішки вище верхньої лінії робочого рядочку і ведемо лінію вправо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядочка, заокруглюємо її і ведемо пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Не виходимо за лінії, робимо нахил вправо елемента. Також ставимо точку трішки вище верхньої лінії робочого рядка, ведемо вправо вгору, торкаємося верхньої лінії допоміжного рядочка і ведемо лінію до нижньої лінії робочого рядка. Виконайте завдання за шаблончиком, а ми виконаємо, я покажу його без шаблона. Ставимо точку трішки вище верхньої лінії робочого рядочку, ведемо лінію вправо вгору, торкаємося верхньої лінії допоміжного рядка, заокруглюємо і ведемо лінію на себе, пряму похилу лінію на себе. Подивіться, хвостик у мене не виглядає отсюди, елемент нахилений вправо. Тепер пишемо петлі вгорі і чергуючи із похилими короткими лініями.
Ведемо вправо вгору, заокруглюємо лінію, ведемо на себе пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядочку. І дві похилі лінії. Виконуєте за шаблончиком, а я прописую без шаблончика. Ставимо точку вище верхньої лінії робочого рядочку, заокруглюємо, ведемо на себе пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядочка. Знову. І дві таких от лінії. Максимально дотримуємося нахилу в усіх елементах. А тепер ми поєднаємо на наступному рядочку верхню петлю із двома заокругленими лініями коротенькими. Робимо петлю, заокруглюємо, ведемо на себе, доводимо до нижньої лінії робочого рядка, знову заокруглюємо елемент вправо і ведемо до верхньої лінії робочого рядка. Не відриваючи ручки, проводимо коротку похилу лінію з заокругленням внизу. Доводимо до верхньої лінії робочого рядка і знову проводимо лінію з заокругленням. Виконуємо за шаблончиком і повторимо елемент без шаблона. Петля із двома заокругленими лініями коротенькими похилими. Робимо петлю, ведемо її до нижньої лінії робочого рядочка, заокруглюємо її вправо, ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка. Похила пряма коротка лінія з заокругленням внизу і ведемо до верхньої лінії робочого рядка. Знову пряма похила лінія із заокругленням внизу. Тепер ми будемо чергувати так, наші похилі лінії з заокругленням. Спочатку буде йти похила лінія з заокругленням, яка переходить в петлю, і знову похила лінія з заокругленням. Виконуємо за шаблончиком, ведемо пряму коротку похилу лінію, так, біля нижньої лінії робочого рядка заокруглюємо і, не відриваючи ручки, ведемо лінію аж до верхньої лінії допоміжного рядочку. Доводимо до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо безвідривно до верхньої лінії робочого рядочку. Всі елементи нахиляємо в одну сторону. Тепер ми на наступному рядочку поєднаємо три петлі одночасно, без відриву ручки ми ведемо Похилі гарні елементи. Без відриву ручки у нас ми ведемо довгі такі лінії. Спробуємо написати без шаблончика. Ставимо точку трішки вище верхньої робочої лінії. Так. Доводимо до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і знову ведемо вверх до верхньої лінії допоміжного рядка. І знову вверх. Дивіться, як лінії дивляться в одну сторону. Тепер ми будемо з вами чергувати нижню петлю і верхню петлю, нижню і верхню. Але подивіться, будь ласка, що у нас тепер верхня буде вже, лінії будуть перетинатися. Пряма похила лінія буде перетинатися із початком елементу. Запишемо нижню петлю. Ми бачимо, що перетинаються ці лінії на нижній лінії робочого рядочку, а у верхній петлі елементи перетинатимуться на верхній лінії робочого рядочку. Ставимо олівчик на середину рядочку і ведемо вправо вгору лінію, заокруглюємо її і ведемо пряму похилу лінію вниз до нижньої лінії робочого рядочку. І ще раз. Починаємо із середини робочого рядка, ведемо вправо, вправо, вверх лінію, заокруглюємо і доводимо до нижньої лінії робочого рядка. Повторюємо нижню петлю і знову верхня. І повторимо вивчений елемент в літерах в майбутніх. Без відриву ручки.